Ми з вами продовжимо обчислення та аналіз даних фінансових розрахунків, використовуючи Microsoft Excel. Те, що ми з вами розбирали, що Microsoft Excel – це, мабуть, одна з найкращих, або може і найкраща програма офісна з усіх, як коли-небудь створених. Чому? Тому що на ній тримається дуже багато галузей економіки. Якщо ви віртуозно опануєте цей інструмент, наскільки це можливо, у вас потім не виникне жодних запитань. Казав. Так. Основні функції Excel, ті, що ми з вами розбирали, і ті, що ми з вами сьогодні будемо розбирати. Дивіться, що ми з вами будемо робити. Ми з вами будемо обирати собі одну з ролей, побувавши на місці представника однієї з професій. Яку б роль ми б з вами не вибрали, я, в принципі, вже обрав нам дві ролі на урок, а далі поки розкажу, що треба зробити. Нам доведеться так чи інакше використовувати електронні таблиці, тому що без них в сучасному суспільстві мало кому вдається обходитися. Тепер, чому саме таким чином? Давайте розберемо. По-перше, які це можуть бути професії? Тобто, якщо вам знадобиться потім переглянути, це може бути дієтолог, туристичний агент, маркетолог, фінансист. Тобто, що це в нас ще може бути? Слідчий, айтішник, вчитель, інженер.
Актор.
То хто? Все, продовжуємо. Починаємо працювати за комп'ютером. Починаємо працювати за комп'ютером. Я обрав дві професії для того, щоб скласти, ну, тобто для того, щоб вам показати, що можна зробити вдома. Перша професія, як ви думаєте, як зробити? От дивіться, що стосується саме професії вчителя, де нам знадобиться Excel і, в принципі, яким чином я спрощую собі життя. Дивіться, наприклад, от в мене є, ну, візьмемо, багато не буду брати, в мене є, наприклад, Іванов Іван, чи якийсь учень, да? Іванов Іван. І, наприклад, от уроки на цьому тижні. Уроки на цьому тижні. Ну, наприклад, нехай уроки будуть кожного дня, 18.11, 19.11 і так до п'ятниці. 22. Ну і давайте, ладно, наступний тиждень ще візьмемо. 25.11, 26.11, 7, 28, 29. Є таке. Є таке. Тепер цей Іванов Іван вчився 2 тижні. Уроки в нього кожного тижня, ну, неважливо, будь-який предмет можна обрати там, який завгодно. Уроки в нього кожного тижня, але він полюбляв Прогулювати, і бачимо, що до школи ходив через день, як дехто з вас. Далі. Тепер і також іноді отримував оцінки. Оцінки в нього були різноманітні. 10, 12, 2, 4, ну і нехай буде 7. 10, 12, 2, 4, 7. Далі. Пройшло 2 тижні, у нього завершилася тема. Але для того, щоб порахувати тему, треба що знайти?
Середнє значення.
Середнє арифметичне. Середнє арифметичне. І, відповідно, за цим можна виставити тему. Далі, для того, щоб знайти середнє арифметичне, дивіться, яке в нього вийде середнє арифметичне. Вставляємо сюди функцію, середнє значення, тобто це ті функції, які ми знаємо, тому я їх не шукаю окремо. Обрали діапазон, натиснули ОК. Ну, як ми бачимо, середнє 7, давайте тут змінимо. О, давайте трійку поставимо йому. 7,2. Далі. Тепер, дивіться, 7,2, тобто це буде оцінка 7. Ну, звичайно, що округлили, отримали оцінку 7. Отримали оцінку 7. Або якщо ми змінюємо, оцінка, звичайно, буде підвищуватися, відповідно, оцінка буде підвищуватися. Або можна взяти сюди теж вставити функцію, функція округлення. Функція округлення. Округлюємо ми ось це число. Що йому не сподобалося? А, кількість розрядів не вистачає, все. Я думаю, що йому не сподобалося. Зараз ще раз, йому кількості розрядів не вистачило, побачимо. Так, округлення, кількість розрядів, ось це число, кількість розрядів 0. Тобто до найближчого цілого числа. Далі, це ми розібрали. Тепер, що ще ми використовуємо? Що ще ми використовуємо, точніше, як ми використовуємо? За нас вже це побудовано. Але якщо нам треба для статистики, ми можемо це з'ясувати. Ми можемо це з'ясувати. Ну, по-перше, найбільший бал. По-друге, найменший бал. І, наприклад, кількість пропущених днів. Покажу найпростіше, що можна зробити. Кількість пропущених днів. Яким чином це можна зробити? Яким чином це можна зробити? Найбільший бал, ми з вами цю функцію вивчали, це в нас функція максимальне значення. Обираємо діапазон. Обираємо діапазон. Далі найменший бал, мінімальне значення. Мінімальне значення, обрали діапазон. Далі, якщо нас цікавить кількість пропущених днів, цю функцію ми з вами вивчали в попередньому навчальному році. Тобто, дорівнює, є в нас така функція рахунок якщо.
Тобто він рахує, якщо в нас є певний, тобто за певним діапазоном, ми обираємо певний діапазон. Далі, що нам треба порахувати? Кількість чого?
Уроків.
Пропущених днів.
Кількість пропущених днів. Тобто, умовно кажучи, нам треба порахувати кількість енок. Кількість енок. Критерій у нас буде літера N. Окей. Як бачимо, пропустив він за 2 тижні, пропустив 5 днів. Якщо ми поставимо якусь оцінку, у нас змінюється кількість пропущених днів, відповідно, зміниться і тематична оцінка. Бачите, тут уже теж округлення на користь учня, тобто дуже він вас полюбляє.
Немає.
Немає. Далі, тепер, наступне, що я хотів показати вам, от те, що вам якраз знадобиться в житті. Як розраховується
Зарплата.
зарплата? Як розраховується зарплата? Це те, що я вам хотів показати. Як розраховується зарплата. Якщо ви працюєте офіційно, у вас є певний оклад. У вас є певний оклад. Тобто, якщо там в державній якійсь структурі, ще десь, у вас є певний оклад. Який це буде оклад? Ну, наприклад, візьмемо, ну, нехай буде, ну, 12 тисяч, да, щоб був він не маленький, щоб був він не маленький, певний оклад. Тобто, далі. Далі, тепер коротко. Коротко, що в нас існує? Що в нас існує? По-перше, у зв'язку з чим розраховується кількість робочих днів. Кількість робочих днів. Так. Далі. Далі. Стаж. Стаж. Далі. Може, будуть певні якісь надбавки, тобто, якщо, наприклад, якась шкідлива робота, якщо ви працюєте там з побутовою хімією, ну та ладно, швиденько. Швиденько рухаємося далі. Далі в нас є, ну, наприклад, якщо ви отримали, наприклад, якусь премію. Якусь премію. Якщо ви отримали якусь премію. Так, це в нас, давайте зробимо таким чином. Давайте зробимо таким чином. Так. Це в нас нарахування. Це в нас нарахування. Зарплата не тільки нараховується, а ще, стоп, ще забули один момент, підсумок. Але зарплата не тільки нараховується, а ще і щось з неї знімається. Що з неї може зніматися? Тобто відрахування.
Тепер відрахування. Ну, зазвичай зарплата розподіляється на дві частини. Тобто це може бути аванс і безпосередньо сама зарплата. Тобто, в залежності від того, де ви працюєте, це, ну, тобто аванс видається або всередині місяця, або в кінці місяця, ну, відповідно, і зарплата, тобто в процесі знаходитися. Далі відрахування аванс, далі, ну, звичайно, куди без нього податок. Податок. Далі в нашій країні це вже десь 10 років військовий збір. Військовий збір. Ну, і якщо є якась профспілка у тій чи іншій компанії або структурі, профспілковий збір. Ну, він зазвичай невеличкий. Він зазвичай невеличкий. І далі в підсумку ви отримаєте суму, яка вам буде видана в кінці місяця, тобто в заробітну плату. В заробітну плату. Тепер кількість робочих днів. Кількість робочих днів. Розглядаємо. Кількість робочих днів. Ну, дивіться, що стосується саме листопада, їх 21. Їх 21. Далі, стаж в роках. Ну, візьмемо, наприклад, скільки там, ну, нехай буде 5 років, так? 5 років, а тут далі вкажемо, що один рік плюс, давайте так, плюс, скільки б нам взяти, ну, щоб не зовсім було цей, плюс, ну, нехай буде 5%. Нехай буде один рік плюс 5%. Далі, надбавок ви можете отримувати, наприклад, 10%, да, до заробітної плати вашої. До заробітної плати або до окладу. Надбавки 10%. Так, далі. Тепер премія, ну, нехай буде дуже фантастичне. Премія нехай буде дуже фантастична. Тут у нас нічого, премія нехай буде 1500 гривень. 1500 гривень. Підсумок зараз ми з вами обчислимо. Зараз покажу як. Далі. Далі, тепер. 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 Далі, відрахування, дивіться. Дивіться, відрахування, аванс. Ну, наприклад, аванс отримали, нехай буде 5 тисяч, да? Податок. Податок у нас становить 18,5%. Військовий збір поки що 1,5%. Профспілковий збір 1%. Профспілковий збір 1%.
Тепер, як розраховується за кількістю робочих днів? Тобто, дивіться, скільки в нас всього робочих днів у листопаді?
30.
30. Ділимо на 30 і множимо на кількість робочих днів безпосередньо. Тобто, все ділимо на всього кількість днів у місяці і ділимо і множимо на кількість робочих. Тобто, в цьому місяці ми маємо отримати ось таку суму за кількість робочих днів. За вихідні, як ви знаєте, гроші не отримуються. Далі, тепер стаж, у нас сказано, що 5% на рік. Тобто, дорівнює стаж.
Это плюс со стажем, да, типа, доплачивается?
Що-що?
Ну, типа, еще, ну, если стаж есть, то доплачивается.
Ну, звичайно. Якщо стаж якийсь там є, то, звичайно, доплачується. Стаж, зараз момент. Що він не... Ага. Так. Зараз. Зараз. Так, що стосується стажу. Так, дорівнює. У нас ми знаємо, що 5%, 0,5, час бачу, зараз відпущу вас. 5% помножити на кількість років, помножити на кількість років і помножити на, давайте так, на оклад. На оклад. Тобто стаж до стажу у вас. Далі надбавки 10%, тобто беремо від окладу 10%. Да? Беремо від окладу 10%. Далі підсумок у нас розрахували, автосуму натиснули. В підсумку ми отримаємо 14 100. Тепер відрахування. Аванс нам вже сплатили 5 тисяч. Далі податок. Податок. Податок у нас вираховуватиметься від зарплати, тому помножити на 0,185, тобто 18,5%. Далі. Те саме профспілковий збір від усієї суми вираховується 0,15 помножити на 0,15 і, стоп, правильно, і профспілковий збір помножити на 0,1%. Тобто, тепер, як нам все це розрахувати? Давайте зробимо таким чином. Тут теж зробимо підсумок. Підсумок. А далі, щоб це розрахувати, дорівнює. Ага, стоп. Так. Автосуму тут застосували. Автосуму тут застосували. Далі, дорівнює. Від того, що нам нарахували, віднімаємо те, що від нас відрахували. Наприкінці місяця ми отримаємо 6139 гривень. Багато спілкувалися. В домашньому завданні вам треба буде, я вам це той самий текст додав, нові знання, вибрати собі одну з ролей, побувавши на місці представника однієї з професій, скласти схему та виконати розрахунки в табличному процесорі Excel, які може виконувати представник обраної вами професії.